Традиційний турнір пам'яті героїв Чорнобиля з важкої атлетики пройшов цими днями у Славутичі. І хоча ФОК «Богатир» в глибокому ремонті, організатори знайшли затишне містечко в тренувальному залі басейну «Лазурний», куди і приїхали спортсмени з Чернігова, Києва, Білої Церкви, Ромнів, Сміли, Бучі, Бобровниці і, звичайно, славутичани. У першому потокі зранку виступали дівчата. Приємно, що у всіх вагових категоріях, де виступали славутчанки, вони посіли перше місця.
Вагова категорія до тридцяти шести кілограмів. Кузнєцова Анастасія, спортсменка з міста Slavutich, сумою двоборства тридцять два кілограми. Давайте поздоровимо, привітаємо Анастасію. Це перший старт. Вона п'ятнадцятого року народження та сьогодні вже виконала норму третього юнацького розряду. Молодець, Софія, дуже гарний виступ. За підготовку чемпіонки турніру в ваговій категорії Кузнєцова Анастасії до тридцяти шести кілограмів нагороджується Зубець, Зубець Геннадій Сергійович. Вагова категорія сорок дев'ять. І чемпіонкою стає Кузнєцова Софія, Slavutich. Сума двоборства сімдесят дев'ять кілограмів. І за підготовку чемпіонки спортсменка отримує за Зубця Геннадія Сергійовича. Дайте їй грамоту, вона дасть Геннадію. Геннадій Сергійович зараз розминає спортсменів. Вагова категорія шістдесят чотири кілограми. Чемпіонкою турніру стає Карпець Вікторія. Сума двоборства сто тридцять чотири кілограми. Основний старт у Вікторії через три тижні в місті Луцьк. Задача виконувати норматив майстра спорту. Не менш.
Я доволен виступом дівчат. Виступало шістнадцять спортсменок. Рівень достатньо високий. Тут були і призерки, і чемпіонки України, ви чули, і рекордсменки України. Е, приємно те, що на наші змагання зібралося дев'ять команд. І рівень достатньо високий. Оце радує. А це попередні підсумки. Гарну техніку діти показують, гарний настрій. Сонечко нам допомагає, так що все гаразд.
Вікторії, ви що побажали?
Вікторія, сьогодні ми виступали в більшій ваговій категорії, так як нам потрібно було ганяти вес, притримувати вагу, але ми цього не робили зараз. Це ми будемо робити перед чемпіонатом України, але ж ті ж самі три кілограми ми не добрали до майстра. Тобто нам треба сто тридцять сім, сьогодні сто тридцять чотири.
У вечірніх змаганнях у п'ятницю виступило відразу шість славутичан. Їхніми суперниками були спортсмени з Чернігова, Києва, Білої Церкви, Ромнів та Бучі. Чотирьом спортсменам зі Славутича не вдалося виконати всі спроби вдало, і тому Михайло Мальований, Квачан Ілля, Ходос Євген, Та Різун Захар не змогли боротися за медалі у своїх категоріях. А ось у вагових категоріях до шістдесяти одного і шістдесяти семи кілограмів два славутичських спортсмени брали ваги дуже успішно. У Максима Прядка була лише одна невдала спроба, а у Вадима Зубця дві. Але ваги вони піднімали дуже пристойно, і початкова вага для них іноді була максимальною вагою для суперників. І тому у вечірньому потоці головному судді змагань Юрію Петровичу Калінському було приємно оголошувати переможців турніру пам'яті героїв Чорнобиля у вагових категоріях до шістдесяти одного та шістдесяти семи кілограмів.
Третю сходинку займає Усик Віктор, місто Ромни. Сума двоборства сто сорок один кілограм. На другому місці з сумою двоборства сто сорок сім Зельман Богдан, Чернігів. І чемпіоном впевнено стає Зубець Вадим, Slavutich. Мені приємно це об'являти. І за підготовку чемпіона нагороджується батько та тренер Вадима Геннадій Сергійович Зубець. Вітаємо! Вагова категорія шістдесят сім кілограмів. Третє місце Старіков Данило. Сума двоборства сто двадцять сім. Місто Чернігів. Друге місце Долонець Денис, Чернігів. сто тридцять два кілограма. І чемпіоном стає Прядко Максим, місто Slavutich, сто шістдесят вісім. Чудовим результатом, рекордним для себе результатом. І вже на горизонті перший спортивний розряд.
І після традиційного спільного фото призерів розмова з нашим тренером пройшла легко та з переможними нотками.
Все дуже йде гарно. Змагання проходять в ритмі доброму, виступають славутицькі спортсмени добре. Невдалих спроб дуже мало. Це касається не, не тільки славутицьких спортсменів, але й всіх других. Умови проведення змагань мені подобаються. Тут дуже комфортно, уютно, не так просторно, як в Оці, але ж тут уютно. І мені, мені це подобається, дітям теж подобається. Условия відповідають розминки до правил проведення змагань з важкої атлетики, так що в цьому плані все гаразд. По виступу славутицьких хлопців і дівчат завжди воно гарно не буває, десь добавили, десь ні, але от в останньому потоці я дуже довольний виступом Зубця Вадима та Прядко Максима. Да, вони, ви самі бачили, це навіть не для спеціаліста. Видно, що хлопці виступають дуже гарно, показали свої е, особисті рекорди. І Добавили в техніці та фізичній силі. силі.
Було враження, що вони змагаються друг з другом.
силі. Ну, вони впевнено зайняли перші місця. І в попередніх потоках хочу відмітити Малишева Іллю, дуже гарно виступив, Зубця Степана, дуже гарно виступив. Когось, якщо не назову, то хай хлопчики не обіжаються. Всіма вами, дорогі наші діти, ми тренери довольні. І це не останні змагання. І в цьому році будуть ще в маї місяці змагання, так що буде можливість додати до своїх кілограмів рекордні кілограми.
А ще ми поцікавилися, коли наша спортсменка Карпець Вікторія вдасться взяти ці злощасні три кілограми, що заважають стати їй майстром спорту.
Майстер спорту – це якась межа. І це як заколдовані кілограми. Понимаєте? Якщо був майстер спорту не сто тридцять сім, а сто сорок, оці б три могло не хватати там. Тобто це як психологічний такий бар'єр. І цього, його потрібно, воно раніше, ніж положено, не буде. Сьогодні так не склалося, але ж у нас є три тижні для того, щоб зробити виводи, і об'єктивно вона вже готова. Я думаю, що все буде гаразд.
А ще було цікаво подивитись на виступ тренера з Білої Церкви Григоренка Іллі, який підіймав вагу за сто кілограмів. На жаль, він виступав поза конкурсом. Турнір з важкої атлетики пам'яті героїв Чорнобиля завершився уранці у суботу.